Дякую всім, доброго здоров'я. Хотів би, незважаючи на всі ці трагічні події, які переживає наша держава, привітати всіх журналістів з професійним святом, яке було вчора. Хотів би побажати вам основне, щоб як можна швидше у ваших стрічках новин з'явилася новина про перемогу. Я думаю, це найдовгоочікуваніша новина не тільки журналістів, а й всіх українців. Тому сподіваюся, що незабаром ми до цього доживемо. То, що стосується теми нашої зустрічі, то зрозуміло, що наразі наша країна в умовах воєнного часу переживає трагічні часи, і частиною повномасштабного вторгнення є саме інформаційна війна, з якою стикаємося не лише ми, як працівники кіберполіції або представники державного управління, але й кожні громадяни. Враховуючи, що це динаміка постійно набуває більших масштабів, ми намагаємося вчасно реагувати на всю цю, на всі ці вкиди кремлівської пропаганди, які час від часу просочуються в наш е, інформаційний простір. І для ефективної протидії саме цим проявам намагаємося залучити максимальну кількість суспільства е, шляхом використання тих інструментів, про які буде йти мова надалі. Також одним з найболючіших таких проявів порушення прав громадян, а точніше злочинів, з якими стикаються наші громадяни, і в тому числі Сумщини, зрозуміло, це являється шахрайство. Протягом дві тисячі двадцять третього року до поліції, точніше до відділу протидії кіберзлочинам в Сумській області, надійшло більше семисот звернень, і більше шестисот з них стосуються саме фактів онлайн-шахрайства. Таким чином, сума заподіяних збитків налічується вже мільйонами, і потерпілими являються вже понад сотні мешканців лише Сумщини. А в масштабах України це взагалі кричуща і така велика цифра. Силами відділу в цілому проводяться оперативні заходи, направлені на виявлення і притягнення до відповідальності винних осіб. Наразі протягом двадцять третього року зареєстровано сорок дев'ять кримінальних проваджень, розкрито п'ятдесят дев'ять фактів шахрайств відносно восьми осіб, направлено до суду сім обвинувальних актів, проведено ряд обшуків і обрано запобіжні заходи шістьом особам, в тому числі і пов'язані з триманням під вартою. Я наведу декілька прикладів найбільш кричущих фактів шахрайств і хотів би з вами обговорити способи протидії, враховуючи, що дві тисячі двадцять третій рік він головою Національної поліції і і міністерствами, які відносяться до цього напрямку, оголошений роком, саме роком боротьби з шахрайством, то знання цієї проблематики і напрацювання спільни, спільного напрямку протидії цим проявам буде саме запорукою успіху на теренах Сумщини. Тож, в рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною четвертої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, для того, хто не розуміє, сто дев'яносто – це саме шахрайство, задокументовано протиправну діяльність організованої групи, учасники якої перебували, перебуваючи в одному з виправних закладів та на волі здійснювали, здійснювали шахрайські дії з використанням електронно-обчислювальної техніки та інтернет-мережі. А саме на платформі сервісу БлаБлаКар розміщували оголошення про надання послуг з перевезення. Наразі чотирьом фігурантам вказаного провадження оголошено про підозру і обвинувальний акт направлено до суду. Цинічність цього злочину полягала в тому, що потерпілим у ряду випадків пропонувалися послуги вивезення із зон, де фактично ведуться бойові дії. І зрозуміло, що громадяни, не маючи постійного транспортного зв'язку з мирними територіями, так би мовити, мали чи не останню можливість виїхати. І, зрозуміло, перераховували наперед грошові кошти за вказану пропозицію. Але шахраї вдавалися до, до злочинів і, зрозуміло, що заволоділи грошовими коштами, ніякі послуг не надавали. Також в рамках іншого, іншого кримінального провадження задокументовано протиправну діяльність чотирьох осіб, три, три з них в складі О З Г, організованої злочинної групи, які з використанням мережі інтернет розміщували в соціальній мережі Інстаграм під виглядом інтернет-магазину неправдиві оголошення щодо продажу дитячих товарів. В даному випадку це були дитячі коляски або стільці для годування, тобто доволі таки вартісний, вартісний товар. І потерпілі, перераховуючи гроші на підконтрольні шахраям банківські рахунки, звичайно, їх втрачали. В такий спосіб вони завдали збитки понад ста двадцяти п'яти особам на загальну суму близько трьохсот вісімдесяти тисяч гривень. Одного з фігурантів затримано в порядку статті двісті восьмої, тобто взято під варту, і е, наразі також кримінальне провадження спрямовано до суду. Цинічність даного злочину полягає в тому, що люди, перебуваючи в умовах війни, намагаються економити гроші і купувати коляски та інші вартісні товари чи не за останні гроші. Але шахраїв це не зупиняє, і вони продовжують вчиняти свої злочинні дії. Наступним таким доволі цікавим випадком є, коли в рамках одного з кримінальних проваджень, також за частиною третьої статті сто дев'яносто за фактом шахрайства, задокументовано факти заволодіння благодійною допомогою від волонтерів у вигляді автомобілю Mitsubishi Pajero Sport. В даному випадку вказаний автомобіль був переданий до певної військової частини, і один з військовослужбовців цієї військової частини розмістив оголошення і продав цей автомобіль. Зрозуміло, що цей факт викрито і досудове слідство триває, справа ще до суду не направлена.
Наступним випадком, на який хотілося б звернути увагу, в рамках кримінального провадження за частиною першої статті двісті дев'ятої та частиною третьої сто дев'яностої Кримінального кодексу України, це легалізація, а також шахрайство, відносно мешканця міста Шостки, який з використанням комп'ютерної техніки і меседжеру Telegram та криптогаманців з метою заволодіння коштами громадян під видом продажу підробленої валюти публікував відповідні оголошення. Спочатку він частково надавав нормальну валюту, але в кінцевому випадку люди перераховували грошову кошту з метою конвертації на валюту і зрозуміло, що не отримували від цього нічого. І також ще один цікавий факт, доволі резонансний. В рамках кримінального провадження задокументовано діяльність осіб, які через меседжер Telegram продавали військові посвідчення, вибачте, водійські посвідчення будь-якої категорії. В даному випадку публікувалося оголошення, люди, так би мовити, реагували на те, що можна отримати посвідчення без здачі іспитів, перераховували грошові кошти, але зрозуміло, що це були шахраї і грошові кошти їм ніхто не переказував. І незважаючи, що кіберполіцією прикладаються максимальні зусилля на викриття таких фактів, то ми в цьому напряму знаходимося, так би мовити, у ролі наздоганяючих, що кількість шахрайств постійно зростає, і я вважаю, що запорукою протидії зниження кількості цих злочинів є саме проведення превентивних заходів. І тому, як я сказав, оголошено рік боротьби з шахрайством і заплановано проведення саме ряду превентивних заходів, направлених як на протидію шахрайським проявам. Ну і зрозуміло, що мета номер один, з якою ми зараз працюємо, це протидія ворогу на інформаційному фронті. Також у вказаному напряму не завжди вистачає зусиль кіберполіції, тому ми намагаємося залучити максимальну кількість громадян для протидії ворогу у вказаному напряму. Тож для цього створено ряд сервісів, точніше створено цілу екосистему під назвою «Стоп Раша Мрія», ку ар код на основні, на основні сервіси вказаного, вказаного сервісу. Це є, ця платформа створена працівниками поліції, небайдужими громадянами та волонтерами, які об'єдналися задля боротьби як зі злочинними проявами, пов'язаними із шахрайством, а так і також із ворогом на інформаційному фронті. Тож, наразі вказана платформа об'єднує ряд сервісів. Я доведу до вас інформацію про основні з них, і якщо у вас виникнуть питання, я розкажу про те, як вони більш детально працюють. Тож, основний сервіс – це телеграм-канал під назвою «Стоп Раша Мрія». Наразі він налічує близько двохсот п'ятдесяти тисяч підписників. Це найбільша кіберармія в Україні, яка працює. Більш альтернативних проєктів, спрямованих на протидію ворогу саме в вказаному напрямку, наразі в Україні не існує. Тому прошу максимально е, максимально серйозно віднестися до цього проєкту і визначити можливості залучення максимальної кількості громадян для допомоги нам у цьому напряму. Тож, що може канал STOP RUSSIA MRIYA? По-перше, в ньому надаються постійно рекомендації щодо підтримання рівня, належного рівня кібергігієни, так як більшість громадян, громадян не знають, що таке складний пароль, що таке код від інтернет-банкінгу, який приходить у вигляді смс-повідомлення, що таке двохетапна аутентифікація. І саме незнання цих елементарних е, налаштувань є чинником того, що громадяни стають потерпілими від шахрайських проявів. Крім цього, в вказаному каналі публікуються завдання, направлені на боротьбу з інформаційними вкидами і наративами, які розповсюджуються кремлівською пропагандою і які потрапляють в наш інформаційний простір. Тож там надається інструкція щодо того, як діяти з метою блокування того чи іншого ресурсу. Їх дуже багато, так як всі ми маємо доступ до інтернету і одразу заблокувати всі можливі телеграм-канали, тіктоки, інстаграм-канали, ютуб-канали фактично неможливо. Але ми на цьому напряму працюємо і досягли вже певних результатів, про які я до вас також доведу інформацію. Тож там надається інструкція з скаргами, а також з кроками, які потрібно виконати з метою блокування того чи іншого каналу. Доволі доступним язиком все викладено. Кожен громадянин, незалежно від рівня технічної обізнаності, а також від свого віку, може виконати цю просту інструкцію. Також на вказаному, на вказаній платформі працює телеграм-бот під назвою також «Стоп Раша Мрія». Вказаний телеграм-бот приймає посилання на ідентифіковані ворожі ресурси. Ну, наприклад, громадянин, користуючись соціальною мережею, натрапляє на сторінку в соціальній мережі або на сайт, через який, на його думку, здійснюється розповсюдження ворожої пропаганди. Він просто може скопіювати це посилання і через цей бот направити його напряму до кіберполіції, а наші волонтери і працівники вже будуть вживати заходів з метою його блокування. В даному випадку надходить буквально тисячі постійних повідомлень про виявлення вказаних, вказаних ресурсів. І е, алгоритми наших соціальних мереж і пабліків, які здійснюють їх розповсюдження, е, працюють, точніше блокуються е, лише за допомогою максимальної кількості скарг, які надсилаються нашими небайдужими громадянами, волонтерами, поліцейськими і усіма. Просто взяти і одним натисканням кнопки за бажанням кіберполіції заблокувати той чи інший телеграм-канал або ютуб-канал неможливо. Тому це саме той дієвий механізм, який на даний час довів свою ефективність, лише нам, так би мовити, не вистачає рук для належного своєчасного надсилання певної потрібної кількості скарг. Ми провели вже ряд заходів з молоддю, в тому числі з закладами освіти, з громадськими організаціями, які нам допомагають у вказаному напрямку. Але бачимо динаміку, що кількість підписників періодично зменшується, і тому ми вирішили залучити для реалізації цього напрямку місцеві засоби масової інформації. Такі заходи проводяться в рамках всієї України. І сподіваюся, що ви підете нам на зустріч, враховуючи цю проблематику, яка може, точніше не може, а яка стосується кожного з нас, допоможете нам залучити саме максимальну кількість суспільства для боротьби на цьому напрямку. Крім цього, на цьому сервісі, точніше на платформі STOP RUSSIA MRIYA, створено бот під назвою StopFraud. Це саме той бот, який допомагає нам боротися з проявами шахрайства. За допомогою цього боту громадяни перше можуть надіслати повідомлення про відомий їм факт шахрайства. Якщо трапилося, можна як через сайт кіберполіції, так і через цей бот. Воно буде розглянуто, зареєстровано. У випадках наявності ознак кримінального правопорушення, відповідно, буде розпочато кримінальне провадження з усіма подальшими процесуальними діями. Крім цього, у вказаному боті постійно публікуються рекомендації щодо того, як не стати жертвою шахраїв. Як я сказав, рекомендації щодо складності паролю, двохетапної аутентифікації і, дуже, і ряд ще дуже корисної інформації, знання якої у вісімдесяти відсотків випадків стане запорукою того, що громадяни не стануть жертвою шахрайських проявів. Тому також прохання максимально популяризувати цей сервіс StopFraud, повторюю, для того, щоб громадяни мали можливість ознайомитися з цими рекомендаціями, які на постійній основі надаються кіберполіцією. Я особисто провів ряд також презентацій на цю тематику стосовно шахрайства і в школах, і з літніми громадянами, і з громадськими організаціями. Доводимо інформацію в рамках реалізації різних меморандумів, але люди все більше і більше потрапляють на ці шахрайські прояви, і, і я так розумію, що ну, не до всіх доходить та інформація, яку ми намагаємося донести. Тому саме з, за допомогою ЗМІ ми зможемо максимально, максимально довести цю інформацію до нашого суспільства і розказати про найбільш розповсюджені шахрайські схеми, а також про способи протидії найбільш розповсюдженим шахрайським проявам. Крім цього, кіберполіцією започатковано сервіс під назвою Blacklist ЄМА. Вказаний сервіс допомагає нам боротися також з шахрайськими проявами, але у вигляді фішингу. Фішинг, як від англійського слова «рибалити», це коли шахраї закидують електронне посилання і потерпілі, відкриваючи на нього, або втрачають доступ від свого банкінгу, або надають особисті дані, самі не знаючи того, які шахраї використовують для вчинення протиправних проявів.
Тож, за допомогою вказаного сервісу Blacklist єма можна завантажити посилання, яке сумнівне, яке має ознаки фішингового, і цей сервіс його проаналізує. У випадку, якщо воно дійсно має ознаки фішингового, то користувач отримає відповідне повідомлення. Також в рамках цього проєкту кожен громадянин України може долучитися до блокування всіх цих фішингових посилань, надсилати не, не тільки ті, що йому там особисто раз в якийсь період приходять, але і збирати інформацію за можливості у, у засобах розповсюдження масової інформації, там, каналах, телеграм-каналах сумнівних, і надсилати його до цього сервісу, а там вже наші модератори будуть мати змогу аналізувати всі цю, всю цю інформацію та вживати заходів з метою протидії вказаним проявам. Також, що стосується сервісу StopFraud, забув сказати, одна із основних функцій цього сервісу – це можливість перевірки номеру карти, номеру телефону та ай бан, це номер банківського рахунку, на належність до шахрайських. Тобто, якщо той чи інший номер телефону або номер банківського рахунку вже був використаний шахраями і до поліції надходило звернення, або оперативним шляхом було отримано інформацію про належність того чи іншого рахунку чи номеру телефону до шахрайських, він вже у нас є в базі, і саме за допомогою цього сервісу StopFraud громадянини можуть перевірити вказану картку або номер телефону на належність до шахрайства з відповідним повідомленням. Тобто це є такий універсальний інструмент, який допомагає нам боротися з усіма проявами. А мрія, як я сказав, це ціла екосистема. Ми не зупиняємося на досягнутому, на постійній основі намагаємося додавати сюди сервіси, які нам, які використовують громадяни для протидії як ворожим проявам, так і шахрайським проявам. І максимально залучаємося, залучаємо до цієї діяльності небайдужих громадян, волонтерів і всі верстви населення, які можуть нам в цьому допомагати. Тож, як я сказав, однією з проблематик є залучення саме громадян, і я розумію, що, можливо, не всі ЗМІ мають можливість публікувати ту чи іншу інформацію у, у тому вигляді, який надається кіберполіцією, тому хотів би з вами обговорити, яка інформація буде прийнятна в даному випадку, в якій формі і, можливо, ваші пропозиції щодо залучення максимальної кількості населення до цієї боротьби.
<clears throat> Дякую. Давайте Сергію Володимировичу надамо слово, а тоді вже до обговорення приступимо.
Угу. Угу. Угу.
Ну, я хотів сказати, що Сумська обласна військова адміністрація активно підтримує всі ініціативи і правоохоронних органів, направлені на підвищення інформаційної безпеки населення області. І е, тому ми просимо звернути активну увагу на ці ініціативи і кіберполіції, і є така цікава інформаційна програма у Національного банку України, хештег «Шахрай Гудбай», яка теж направлена на, в першу чергу на фінансову безпеку населення України. Ну і в свою чергу ми хотіли розповісти про підвищення інформаційної безпеки населення в першу чергу на прикордонних територіях. На частині території Сумської області існує проблема з прийманням ефірного телевізійного та радіомовлення українських мовників. В першу чергу це стосується прикордонної території, це пов'язано із рельєфом місцевості, і з існуючою інфраструктурою. Тому зараз розроблено план заходів по підвищенню інформаційної безпеки на цих територіях. Тому що ми бачимо, що у країни-агресора, крім традиційної армії, існує ще й армія пропагандистів. І ця армія, вона добре озброєна як технічними засобами, так і інформаційними. І на територію області проникають програми <clears throat> Російської Федерації, які значно зменшують інформаційну безпеку і утруднюють доступ населення до актуальної інформації. Одним із заходів передбачено запуск в другому півріччі поточного року цифрової телевізійної мережі в діапазоні ем ікс сім. першого червня вже відбувся тестовий запуск цієї мережі, запуск успішний, жодних порушень електромагнітної сумісності там не виявлено. В засобах масової інформації розповсюджувалася, розповсюджувалася інструкція по налаштуванню цифрових телеприймачів на цей діапазон. Просимо там далі цю інструкцію розповсюджувати, тому що вже населення вже зараз може приймати тестові програми в цьому діапазоні, який дозволяє збільшити площу охоплення, тому що він, це мовлення відбувається в метровому діапазоні, і його радіус поширення більше, ніж у існуючого телевізійного сигналу. Також передбачено будівництво двох додаткових висотних споруд на прикордонних територіях. Одна споруда на півдні, одна на півночі області, які дозволять теж підвищити якість покриття. І в масштабах всієї держави прийнято рішення про відновлення аналогового телевізійного мовлення саме на прикордонних територіях. Відновлення аналогового мовлення дозволить Збільшити кількість населення, яке може отримувати ці телевізійні програми, і в тому числі і на території країни-агресора, а не тільки у громадян України. І наступним кроком це, крім телевізійного мовлення, це збільшення кількості еф ем-передавачів, тому що у нас зараз на території області покрита там недостатньо. І в першу чергу це теж на прикордонних територіях, і суспільного мовника, і радіо Армія еф ем. Ну, результатом реалізації цих заходів буде більш якісне покриття телевізійним і радіосигналом всієї території області і забезпечення доступу населення до інформаційних програм українських мовників. Ну, це те, що стосується.
Дякую, будь ласка, ваші запитання.
До пана Сергія, якщо можна. Проблема із доступом до українського телебачення, в принципі, існує у нас в області давно. Правда, вона не виникла не в цьому році. А можете сказати, в чому взагалі була проблема до цього часу? Чому, чому ми говоримо зараз, встановлюються додаткові там вишки і так далі? Що робилося до, до сьогодні?
Вона, ну, проблема загальнодержавна, це і Нацрада з, з телебачення і радіомовлення, і проблема взаємодії з, з концерном ер ер те, тому що це, ну, складності в побудові і вишок, і е, нових ретрансляторів, і те, що проблеми фінансування місцевих, особливо телерадіокомпаній, тому що це потрібно, <clears throat> проводяться відповідні конкурси Національної телерадіокомпанії, але зараз ця проблема вирішується дуже активно на найвищому державному рівні. І саме це запуск національної телемережі ем ікс сім, який планувався ще з вісімнадцятого року, потім двадцять першого, і зараз активно запускається, він дозволить покрити дев'яносто процентів від території України якісним цифровим телевізійним сигналом. І також, як, як я казав вже, і відновлення аналогового мовлення, воно теж е, значно покращить е, покриття прикордонних територій. Тому ця проблема от протягом цього року буде дуже активно вирішуватися і буде вирішена.
Велика Писарівка, е, газета «Ворскла». Е, В нашій громаді е, російських чотири радіо ловить, а нашого українського жодного. Це при тому, що ми живемо і в на- по наших дворах йде кордон. А люди черпають інформацію тільки з нашої газети «Ворскла». А як скоро буде вирішене це питання саме от хоча б на, на самісіньких кордонах? Чи це пер-, ну, першочергове буде воно?
Звичайно, звичайно. Це в першу чергу це направлено на прикордонні території. І ми бачимо, що от країна-агресор, вона готувалася до цієї війни, і особливо вже після початку повномасштабного вторгнення вони значно підсилили потужність своїх телевізійних і радіопередавачів. Зараз ми робимо відповідні кроки зі свого боку, щоб покращити ситуацію і забезпечити інформаційну безпеку наших громадян. І от саме от Великописарівська, як і, як і північ, так і, і, і південь області в цьому напрямку проводяться всі ці заходи.
Ну, а коли ви говорите по строкам, коли може бути запущена от ем ікс сім?
Ну, ем ікс сім, воно вже в тестовий запуск відбувся з першого червня, і тестовий запуск успішний. Вже зараз можна налаштувати всі свої телеприймачі і дивитися ці канали. І там сигнал він і більш потужний, і радіус розповсюдження у нього більший. Можна, наприклад, от і Шосткинський, і Білопільський, і Тростянецький, і, і Сумський телепередавачі цей сигнал вже зараз транслюють, і ми бачимо, що він доходить до кордонів, наприклад, там у тих, де стандартні програми приймаються погано, ці тестові доходять до всього прикордоння. І як тільки закінчиться тестове мовлення, то відбудуться відповідні конкурси, і до кінця року це, ну, це, ну, другий, третій квартал поточного року почнеться вже мовлення стандартне.
Ми на нашому веб-порталі буквально, здається, на минулому, в кінці минулого тижня давали інформацію, там і інструкція була, по-моєму, чи там детальніше в кінці тижня.
Так, так. І, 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 і на порталі обласної військової адміністрації, і в телеграм-каналах, і в сумських новинах ця інформація розповсюджувалась, там було і інтерв'ю представника Нацради з питань телебачення і радіомовлення, і інструкції з налаштування приймачів. Так що можна вже зараз дивитися, і населення вже зараз дивиться.
Це стосовно телебачення, а стосовно радіо.
Так. Ну, стосовно радіомовлення, останній конкурс на вільні частоти відбувся в двадцять першому, в кінці двадцять першого року, і саме на прикордонних територіях було у нас дев'ять вільних частот, і їх конкурс відбувся успішно, вже вісім цих радіостанцій працюють, і це от, хотілося відмітити, що це саме от прикордоння. І зараз буде відбуватися теж ще розширення, аудит відбувається із існуючих вільних потужностей, і в подальшому теж буде розширюватися. Ми, ми в тому числі розраховуємо і на місцевих мовників, не тільки на суспільне мовлення, і на армію еф ем.
Просто ви сказали, що ворог готувався до цієї війни. Війна вже триває дев'ятий рік. Чому ми згадали тільки сьогодні, що в нас війна? І що в нас там ніхто не слухає українське радіо просто.
На прикордонні?
Ні, раніше я точно знаю, що, наприклад, в тому ж самому там Тьоткіна вони нормально там слухали українські новини. Ситуація там з цим не така вже, як ви кажете. На російській території теж українські новини були доступні, в тому числі у вигляді еф ем-радіо і іноді телевізійного там сигналу. Так що, а зараз, коли ще і ем ікс сім туди проникне, і аналогове телебачення, і наблизиться до кордону еф ем-мовлення, я думаю, що вони тут не тільки наші громадяни, а й на прикордонних територіях і ворог буде слухати українських мовників.